Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять четвертого серпня за новим церковним календарем православні віряни згадують священномученика Євтихія, єпископа і учня апостола Іоанна Богослова. У народі день отримав назву Тиха зоря. В цей день відзначається пам'ять священномученика Євтихія, учня святих апостолів Йоанна Богослова та Павла. На Євтихія день повинен бути тихим, безвітряним. Від цього дня у селах починалася пора жіночих посиденьок. Вдови та незаміжні дівчата збиралися разом, щоб зайнятися рукоділлям, поділитися секретами, поспівати і розповісти казки. У православних храмах двадцять четвертого серпня правлять урочисті богослужіння на честь священномученика Євтихія. Цей день також збігається з державним святом Днем Незалежності України, що додає йому особливого значення. У багатьох храмах після богослужінь проводять молебні за мир і процвітання країни, що робить свято ще більш емоційно насиченим. У сільських парафіях двадцять четвертого серпня часто влаштовують невеликі процесії до місцевих джерел чи криниць, де освячують воду. Вважається, що вода, освячена в цей день, має цілющі властивості та може захистити від хвороб. У містах, де традиції менш виражені, віряни все одно прагнуть відвідати церкву, щоб відчути зв'язок із духовною спадщиною. На Євтихія не можна виходити далеко від дому. Чому прозвали святом Тихої зорі? Народні прикмети свідчать, що невідомий голос цей день гукнув кожного, хто зібрався на самоті піти в ліс, і манив саму глиб хащі. Тому люди не спокушали долю, не йшли в ліс, побоюючись заблукати або зустріти лісовика. Існувало повір'я, що в Євтихіїв день нечисть стає активною через своїх служителів, душі померлих від запою або насильницької смерті, самогубців. Вони могли заманити людину не тільки в глиб лісової гущавини, а й у вир річки або безодню морську. Саме тому двадцять четвертого серпня вважався небезпечним днем, і люди намагалися нікуди не ходити далеко від свого будинку. Найбільше варто побоюватись вогнів болотних і цвинтарних, червоних квітів і луни лісового. Побачити і почути їх до неминучої біди. Неприкаяні душі самогубців могли перетворитися на квітку або вогонь і заманювати людину. А якщо на Євтихія Тихого комусь почулось відлуння лісове, значить скоро помре ця людина страшною мученицькою смертю. Якщо людина хворіє і на Євтихія їй з'являється покійний рідний, значить вона незабаром теж помре. Краще залишатися вдома і проводити день в безпеці. Якщо все-таки доведеться кудись вийти або перебувати серед людей, треба убезпечити себе, надівши одяг з льону. Ця матерія не тільки містить в собі позитивну енергію, але й швидко відновлює сили. У різних регіонах України двадцять четвертого серпня святкують по-різному, що відображає культурне різноманіття країни. Наприклад, на Галичині часто влаштовують спільні трапези після богослужінь, де на столі обов'язково є медові страви, символ достатку та солодкого життя. На Полтавщині та Черкащині збереглась традиція освячувати букети з польових трав, які потім зберігають вдома як оберіг. У Карпатах, де природа відіграє особливу роль, двадцять четвертого серпня можуть проводити ритуали вдячності за врожай, поєднуючи їх із християнськими молитвами. Цікаво, що в деяких селах Волині досі вірять, що вночі двадцять четвертого серпня зірки співають. Це пов'язано з народною назвою «Тиха зоря». Люди виходять на двір, щоб помилуватися небом, і моляться за гармонію в родині. Ці регіональні відмінності додають святу багатогранності, роблячи його справжньою мозаїкою традицій. Іменини. Як назвати дитину, яка народилась двадцять четвертого серпня? Іменини сьогодні відзначають Арсеній, Георгій, Петро. Що не можна робити двадцять четвертого серпня? Не слід ходити до лісу, інакше зустрінете лісовика, який вас заведе до загибелі. Не можна йти повз цвинтар. Існувало вірування, що в цей день на землю спускається нечиста сила, та душі померлих, особливо душі алкоголіків та самогубців, вважали, що вони можуть заманити людину в болото або в лісову гущавину. Через це люди намагались не віддалятись від дому і уникати відвідувати цвинтар, щоб не наражатись на небезпеку. Заборонено дивитись на схід сонця, накличте на себе біди. двадцять четвертого серпня, як і в інші дні, церква виступає проти лайки, злості, пліток, наклепів, заздрощів, жадібності, помсти й відчаю. Не можна відмовляти в допомозі нужденним. Народні прикмети дня забороняють шуміти і ворогувати, це погана прикмета. Сварка може затягнутись надовго. На Євтихія слід бути особливо обережним з гострими предметами. Якщо цього дня поранитись, то рана гоїтиметься дуже довго. Нити й скаржитись на життя і долю, надмірно лінуватись і думати про свої страхи. Ходити на риболовлю до водойм, тому що утопленики можуть у воду затягнути. Дуже важливо постаратися не брати до рук гострі предмети, якими можна порізатись. Також намагайтеся акуратно користуватися вогнем. Згідно з прикметами, якщо поранитись чи обпектись, то це принесе проблеми в життя. Варто утриматись від прогулянок на самоті. Що можна робити двадцять четвертого серпня? Святого Євтихія в молитвах просять заступництва перед Господом, міцного здоров'я, зцілення від хвороб і збереження миру в родині. Єпископ Євтихій вирізнявся спокійним характером, тому вважається, що день потрібно провести тихо і по-сімейному, в домашніх клопотах або влаштувати посиденьки. Народні прикмети і традиції на двадцять четверте серпня.
На небо подивитись, вночі воно ясне, значить, погода буде гарною. Дощ цього дня до зими буде сухо. Жолудів на дубі багато, зима буде сніжною і з морозами. Синиці кричать, буде злива і сильний вітер. До зустрічі в нових відео!